Так, продовження відео. Сьогодні 9 вересня, сьогодні в нас вже п'ятниця, закінчується робочий тиждень. І які стратегії потрібно використати? Вибираємо число від 1 до 4. Якщо ми побачимо, що наш день кудись не туди заходить. Я вибираю цифру 2. Хай наша підсвідомість нам підкаже. Так. Ті, хто вибрав для себе стратегію 1, це стратегія ваша сьогодні. Подивіться уважніше на карту. Що ви тут побачили? Напишіть мені в коментах. Якщо не зрозуміло, розберемо. Ті, хто вибрав для себе стратегію 2, ця стратегія ваша. Дивіться уважніше. Ну, те, що я побачила, то потрібно піклуватися про свою сім'ю, про своє оточення. Угу. Ті, хто вибрала стратегію 3, це ваша стратегія. Уважніше подивіться на цю карту, що тут для себе ви бачите. Ну і ті, хто вибрали стратегію 4, це стратегія ваша на сьогодні. Уважніше дивіться на карту, що тут ви для себе побачите. І підказка на сьогодні від колоди фінансів. Колода називається «Деньги со смыслом». Эту колоду тоже можно заказать. Отправляю по почте. Вопросы в личку. Хай нам наша підсвідомість підкаже підказку від такої енергії, як гроші, деньги, денежные потоки, денежные вибрации. На что стоит обратить внимание? Так. Деньги сами по себе не приходят. Их притягивает мудрость ваших решений. Вдалого вам дня, Янгола-охоронця і слава Україні!